Успенська площа – одна з найдавніших площ у Дніпрі. Вона з'явилася навіть раніше, ніж Єкатеринослав. На вихідних вона була відкрита для відвідування після реконструкції. Ремонт тут розпочався ще у дві тисячі двадцять першому році, але затягнувся через повномасштабне вторгнення.
Так, ми бували тут до реконструкції. Зміни, звісно, колосальні, тут нема чого додати.
Дуже добре, в школі вчусь, дивилася на це все ще з вікон, коли я тільки починала робити. Ну, нарешті зробили, добре, виглядає гарно.
А я, а чи можете порівняти, якщо вчити, вчитеся тут, що було до і як зараз?
Ну, до тут, давайте так, нічого не було абсолютно, тому класно зробили, все круто.
Порівнювати це не можна, звісно. Звісно, це набагато-набагато краще, ніж було.
На площі посадили понад двісті дерев, встановили систему автоматизованого поливу, проклали покриття, відзначили велосипедну доріжку з використанням тактильної плитки. Також було встановлено сучасне освітлення, побудовано електрощитову та санвузол. Також тут збудували невеликі архітектурні форми, включаючи багаторівневі квітучі клумби, що одночасно виконують роль лавок. А скажіть, будь ласка, як вам відкриття Успенської площі, що можете сказати?
Е, Мені дуже подобається, бо я живу отут от, і насправді це тепер дуже-дуже зручно. Е, Все дуже гарно. Я хочу прогулятися тут ввечері, коли вже повключають все освітлення, тому клас.
Я вчора його побачив, коли тут, знаєте, була така темрява, воно все під, підсвічувалося, горіли ці прикольні ліхтарі. Ось, ми дивилися на ліхтарі і йшов дощик. Прикольно було.
По-моему, очень даже мило, современно, стильно.
Тут створено кілька пішохідних алей, зони для невеликих заходів, дитячий майданчик, скеледром та декоративні клумби. Дніпрянам дуже подобається нова локація. Такі пішохідні публічні простори мають велике значення для нашого мегаполіса. Це дає можливість містянам комфортно пересуватися пішки та відпочивати. А як от вважаєте, чому важливо там у нас час от робити відновлення ось таких місць?
Но все равно жизнь идет, нужно где-то время проводить. В любом случае, особенно с детьми, нужно куда-то выходить.
Діти, які і так цілими днями у бомбосховищах сидять у школах, тут вони можуть хоча б побігати і добре провести час, бачу посмішки, ну і це позитив.
У майбутньому Успенську площу планують пов'язати з вулицею Ливарною, а потім з простором набережної та парком імені Шевченка.